Друзі, вітаю! Знову рубрика «Важливі дієслова» і пропоную вам дієслово besprechen – обговорювати. Відмінювання його ich bespreche, du besprichst, er bespricht, wir besprechen, ihr besprecht, sie, sie besprechen. В besprechen міняється е коренева на і, sprechen, sprichst, besprechen, besprichst. Du besprichst, er bespricht. Нагадую вам, що якщо міняється коренева голосна, вона міняється тільки в двох особах, в однині, в du і er, sie, ти і він, вона. І пропоную вам зробити наступні 5 речень. Робіть, ставте відео на паузу і пізніше перевіряйте. Перевіряємо, як же треба було зробити. Ми обговорюємо мою роботу. Wir besprechen meinen Job. Робота використовується слово англійське job чоловічого роду, тому обговорюємо кого? Meinen Job, акузатив чоловічого роду. З ким я можу це обговорити? З ким можу я це обговорити? В питанні ми міняємо підмет присудок місцями і виходить Mit wem kann ich das besprechen? Давайте обговоримо це пізніше. Давай обговоримо. Це заклик до спільної дії. В темі наказовий спосіб я розповідав, як це робити. Якщо заклик до спільної дії, тобто ми робимо разом, до дієслова в початковій формі додаємо wir. Besprechen wir das später. Spät пізно, später пізніше. Тут ми маємо ступінь порівняння пізно пізніше і додаємо до пізно суфікс er для утворення ступені порівняння. Він не хоче це обговорювати. Якщо ми маємо заперечення і маємо два дієслова, то, я казав, це заперечення ставиться перед останнім дієсловом. Er will das nicht besprechen. Ми починаємо це обговорювати. Тема дієслова з zu. Дієслово починати, beginnen або anfangen вимагає zu в кінці перед останнім дієсловом, тому буде zu besprechen. Wir beginnen das zu besprechen. Або можна було сказати wir fangen an das zu besprechen. Beginnen і anfangen є синонімами. Для нас дієслово beginnen буде легше, тому що не потрібно відокремлювати префікс. Менше плутанини. Дієслово beginnen, я вважаю, що для вас буде простішим.